Іван Карпенко-Карий. "Безталанна". Монолог Софії. Ох, лихо моє тяжке, куди мені подітись на білому світі, коли все навколо нагадує мені його, мого єдиного, мого милого, і сонце не світить, і люди не раді, і хата мені, як темниця. Усе чуже, усе вороже. Коли б я знала, що так воно буде, краще б мені ніколи не знати кохання, ніколи не бачити його очей, не чути того слова, що колись гріло душу, а тепер, мов ніж, крає серце. Я ж його любила, як душу свою, як життя своє, любила тихо, щиро, як уміє тільки жінка любити. А він тепер чужий, холодний, ніби й не знав мене ніколи. Ох, як боляче це бачити, знати, що він живе поруч, що я можу бачити його, але не смію й слова мовити, не смію глянути, як колись, прямо в очі, щоб не зрадило серце, не видала душа. А як він промовить до мене хоч слово ласкаве, то все в мені тремтить і, здається, от-от крикну: "Гнате, не губи мене, не кидай, зглянься на моє горе." Та що ж із того, він не мій. Його доля не зі мною. Він має жінку, а я лиш спогади та муку, що ніколи не вщухне. Безталанна я, безталанна! За що мені така доля гірка? Хіба я не людина? Хіба я не маю серця, щоб не відчувати, не любить, не страждать? О, Господи, як тяжко нести цей хрест, коли б я могла забути, коли б сон прийшов без мук і спогадів, коли б хоч на хвилину у серці запала тиша, щоб не боліло так день і ніч, день і ніч. Коли б я вміла не любити, хоч би на один день, на одну мить, але серце не слухається, воно все одно кличе його, все одно бачить його обличчя. І хай би грім упав, хай би розверзлась земля, не страшно мені нічого, аби тільки цей біль зник, аби не чути цього стогону в душі.
Боже мій, дай мені сили перенести моє горе, дай спокою моїй душі, бо я вже не можу більше жити з цим болем. Безталанна я, безталанна.